Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. Вітаю.
Доброго дня.
Валерію Володимировичу, декілька подій останнім часом у громаді відбулося. Це і сесія, цікаво почути про підсумки її роботи, і візит до громади начальника Одеської районної військової адміністрації Олександра Гринчака. Розкажіть, будь ласка, і про підсумки сесії, про мету візиту керівництва, про підсумки спілкування. Будь ласка.
Ну, я хочу сказати, я на сесії не був, тому що я був в отпуску. Но мені потім, коли все розказали, Гринчак Олександр Васильович приїхав на сесію на нашу, хоче подивитися, як працюють громади, як проходять сесії, яка обстановка в нашій громаді в населених пунктах. Основна мета була, Олександр Васильович, він приїхав, він доложив все, розказав на обстановку, що в районі як все происходит, навіть в області, і прийшов з такою з нам подякою, що Визирська громада дуже велике внимание обращає на Збройні Сили України. Ми на даний час вже перечислили там більше 52 мільйона коштів перечислили, це дуже великий показник для нас. І я вважаю, що наша громада буде і далі продовжувати військовим допомагати, тому що це зараз саме головне питання, що ми повинні всі працювати, допомагати нашим військовим. Перемога нужна всім, і це наша задача, перша із перших. Ну і так він сказав, що Визирська громада дуже така спроможня, що вона працює, да, таких питань не було, і пожелав нам всього самого найкращого, щоб далі ми так працювали і далі допомагали нашим військовим до перемоги.
Раніше за круглим столом за участю депутата Одеської облради Олега Джумберовича Кутателадзе обговорювалися плани громади. Що обговорювали? Які плани у громади? З чим ви можете впоратися самі, а яка допомога потрібна від держави?
У нас був такий круглий стол з Олегом Беровичем Кутателадзе. Питання піднімали дуже всі важливі, і водогони, і індустріальні парки для розвитку нашої громади. І я вважаю, що питання дуже важливі. Індустріальні парки – це робочі міста, це для одеських производств, для ТІС, не тільки для ТІС, а для других портів. Да. І саме головне, що Олег Жумберович, він заінтересований в тому, щоб у нас були парки, були, щоб поповняли бюджет сільської ради, і щоб на все-таки в будущем, що у нас є вже план застроя села города Визир, для того, чтобы тут создавать жилье для наших всех рабочих, которые будут работать в этих индустриальных парках, для того, чтобы люди могли приезжать из других областей, це Херсон, может быть, Донецк, Луганск, приезжать сюда, щоб вони могли получить жилье, встроїтися на роботу, працювати, і навіть ті другі не будуть їх возити з дальніх точок. Всі будуть люди на місці, і вони будуть мати роботу, будуть мати жилье, і тут будуть школи, больниці, детські сади і так далі, і так далі. Що люди будуть обезпечити роботу, це саме головне з головних питань, яке буде у нас після окончання війни. А це дуже важливо. І ми над цим питанням зараз працюємо, і я думаю, що це буде такий великий шаг вперед, і ми це все діло зробимо, і у нас буде все працювати.
Зараз прозвучить слідуче питання Валерію Володимировичу. Ми розуміємо, і жителі громади розуміємо, що обмежені зараз фінансові можливості громади, і тому багато чого планувалося зробити, це залишиться поки що не зробленим, але все ж таки роботи ведуться і громада використовує літній період. Розкажіть, що вдалося зробити, що продовжуєте робити ось у такий літній період?
Ну, я скажу по благоустрою, ми зробили не дуже сильно багато по благоустрою, тому що ми зараз в основному у нас йдуть плани по строительству і по благоустрою, це сховища. І от ми зараз у нас строїмо Визирки школу двойного призначення сховищем. Да, я думаю, що в 25-му году ми повинні закінчити цю школу. А ми закінчили сховище в других населених пунктах, і в нас вже готується проєкт по поводу дуже такого великого сховища у Першотравневому, де дитячому садочку «Сонечко». Да, і я думаю, це буде один із таких проєктів у нас, де сховище може зайти без дитячий садочок, не виходя на вулицю, прямо з дитячого садика в сховище. А це саме головне, щоб діти нікуди не виходили ні на мороз, ні на дощ, ні на що. Це буде наше одне із важливих питань. Ну і ми ще будемо робити сховище на Південний 5, де ми там будемо теж двойного призначення делать сховище, буде і сховище, і спортивний такий тренажерний зал. А також ми зробили дорогу від детского садика до школи. Ми робимо капітальний ремонт дорог із місної служби, где-то по населеним пунктам. І зараз почали делать дороги внутри села, по благоустрою села будемо делать дорожки. І дуже важливе наше питання, ми робимо зараз два меморіальних комплекси для наших хлопців, які загинули на війні. Да. Це ми робимо зараз в Любополі і Першотравневі. Ми хочемо до 24 серпня цього року ці два меморіальні комплекси зробити і їх відкрити. Це буде наші комплекси такі В Любополі буде именно для военных, которые загинули наші хлопці. И 1 мая мы открываем такой комплекс совместный, там есть памятник для загинулих воїнів Второй мировой войны, и будут рядом ставить комплекс наших хлопців, які загинули вот на даний час. Я думаю, там буде дуже красиво. Да, все там будет стоять новая плитка, подсветка будет наших вот этих скамеечки, светильники и так далее, и так далее. Игра в центрі села, це буде дуже гарно і красиво. Я думаю, це наш буде зараз такий сюрприз для наших хлопців, тому що ми їх дуже всіх любимо, поважаємо, і ми будемо завжди їх пам'ятати. Вони для нас роблять саме є найкраще. Це мир і свобода.
Дуже важливе наступне питання, особливо у цей період. Треба добре підготуватися до наступної зими. Які у вас плани, що думаєте робити, щоб мінімізувати можливі наслідки і тотального відключення енергії та інші? Як іде підготовка до зими у громаді?
Ну, на даний час ми зараз проходимо всі обстеження наших котельень, які працюють на газу. Я думаю, що ми ще будемо піднімати питання, де можна переходити на альтернативне топливо. В Першотравневому учебному корпусі є котел пелетний. Зараз будемо займатися цим питанням, може достати діти, можна брати пелети, в случае, якщо не буде газу. А так я считаю, що в нас котельні і Люба школа, і в детских садах, і Любополь, і Калиновка, і Кордон, і Першотравнева, Визирка, вони всі котельні в робочому стані. На газу вони всі працюють, і я думаю, що ми до отопительного сезону підійдемо з повною готовністю.
Велика увага приділялася закладам освіти. І ось наближається наступний навчальний рік. Як підготували навчальні заходи до цього?
Ну, пока що мені звітів не було, но я знаю, що всі школи готуються до учебного процесу. Более-менее ремонты, везде в школах есть уже сховище, в всех школах, кроме Визирки. Но я думаю, что на следующий год мы можем зробимо не всю школу, а сделаем подвальное помещение, куда дети в случае тревоги могут будут заходить в это сховище. Да, и потом у нас будет все обеспечено. Если будет сховище, значит, будет учебный процесс. Не будет сховища, не будет учебного процесса. Но у нас пока я же есть, и в Визирке есть сховище у нас в общежитии, куда детки ходят, и процесс проходит, пока мы построим це нове сховище.
Валерію Володимировичу, громада взяла на себе важкі такі обов'язки, надала притулок для переселенців. Як зараз справи?
У нас есть переселенцы, есть, там я последний был информации, мне 420 человек. Никаких до нас питань не було, ніхто до нас не обращался с какими-то жалобами, что там что-то не хватает. Они все пока, слава богу, устроены, пока проживают, и я не бачу такого, что был какой-то конфликт с ними, или как, все нормально. Социальный виде. Звітують, там делают помощь, там развозят пакеты продуктовые, что нужно, что кто приходит, заказывает, везут. Ну, пока питань у мене не було такого. До мене ніхто не приходить з якимись жалобами или як.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні із нами на зв'язку був Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. Натхненної вам праці, підготовки до зими, маленьких радощів, які повинні мати місце у такому важкому житті, як у нас сьогодні. На все добре, до наступної зустрічі.